Ось таку картинку вид 360 з чотирьох камер на своєму дисплейчику в Audi e-tron ви можете отримати завдяки нашій системі кругового огляду LuxeMotion. Зараз покажу вам візуально, як виглядають самі камери, встановлені на цьому автомобілі. Передню ми розмістили ось так обережно, красиво під номерну рамку. Ну, виглядає, як на мене, досить органічно. Бокові камери, накладок, на жаль, на e-tron немає. Ми використовуємо універсальні камери, розроблені спеціально для дзеркал. Ну, як на мене, виглядають так, наче вони тут були із заводу. Задню камеру я не показую, задня камера лишається на своєму місці, хоча в цьому корпусі ми встановлюємо свою. Ну, а зараз покажу функціонал самої системи. Отож, включаємо передачу заднього ходу, на екрані активна камера заднього виду і справа вид 360. Активні паркувальні лінії вказують нам траєкторію вивороту керма для полегшення парковки. Рухаємося безпечно, нікого не зачіпимо, бачимо всі перешкоди. Включаємо драйв, у нас включається передня камера. Так само вид зверху нікуди не дівається, він далі нам показується. Є режим 3D, можемо погортати отак от довкола, які в нас перешкоди є. Дехто мені казав, що воно там щось тормозить. Ну, це я пальцем її, умовно кажучи, притримую. А так, якщо швидко гортати, то нічого не тормозить. В системі також, якщо ми хочемо активувати примусово її, вона активовується за допомогою паркувального радару або кнопочки парктронік, також викликається передня камера. Сигналами поворот ми можемо включати лівий борт, правий борт, щоб не зачепити колеса і не подряпати їх об бордюр. Є функція відеореєстратора, завдяки якій ми можемо переглянути все, що було записано з всіх чотирьох камер під час їзди. Отож, якщо вас цікавить така система 360 на автомобілі Audi, на будь-які інші автомобілі, ми встановлюємо такі системи по всіх обласних центрах. А для власників СТО та тюнінг ательє діють спеціальні дилерські ціни, дилерська програма. Тому ласкаво просимо до співпраці, дзвоніть, пишіть, будемо раді вам відповідати на ваші запитання.